і доброзичлива. Чітко, як зазначено в нейролінгвістичному програмуванні, що Всесвіт щедрий і повний ресурсів. Ось так. Продовження теми гроші чоловіка і жінки, гроші по жіночому, гроші по чоловічому. Відповідно, як риба, як луска з монетами, квіти, як творчість. І знову ж, ці двоє, вони знаходяться в зеленій воді, чи це зелений луг, чи це копиця сіном, тобто кожен має можливість додумати свою історію. Але як це задумано у Чака Спецано в партнерстві з Петрою Кюне, якраз я і розповім. Отже, повернемося до технології «Голова, що говорить». Потік щедрот заперечує прагнення людини до ідолів. Коли перетікає достаток, нема необхідності в мріях прагнути до будь-яких зовнішніх аспектів. Коли життя відбувається в багатому, щедрому середовищі, життя гарне. Ми впевнені, що так буде і надалі, тому що це природній устрій цього життя. Ми згодні з тим, що приготовлено для нас по Божій волі. Ми відчуваємо більшу, більший ступінь взаємозв'язку, що дозволяє нам приймати та усвідомлювати нашу чистоту і невинність. Потік щедро шукає Бога у різних його проявах та гранях. Це найбільш, найбільший достаток, найбільше процвітання, найбільші щедроти, які можна розглядати з категорії дари благодаті Бога, що може послати небо. Тобто компоненти, які може послати небо, показані в технології феншуй, тобто як Китай відомо як Піднебесна, да, тобто що посилає небо. Бог дає все, що потрібно для людини, і робить це постійно. Проблема полягає не в тому, що дає Бог, а в тому, як ми це сприймаємо. Для того, щоб ми могли приймати, необхідно звільнитися від різних видів образ. Ми повинні позбавитися від тієї стіни, яку сформувало наше его і яка перебуває на нашому шляху прийняття і відкритості. Ми повинні відмовитися від своєї самоправедності, котра ховає життя неправоти. Ми чітко можемо простежити в приказці питанні: ти хочеш бути правим чи щасливим? Банк Божий – це Символ того, що ми готові й хочемо відпустити страх взаємозв'язку і втрати нашого его, яке, звичайно, заважає нам приймати. Ми вийшли за межі нашого страху бути подавленими, приниженими, а також за кордони нашого страху приймати потік достатку життя серед нас. Ми боремося з Богом, тому що думаємо, що Він хоче відібрати у нас наших ідолів та інші дрібні радощі, які Бог не хоче забирати у нас, як наші іграшки. Він просто прагне, щоб ми не нашкодили собі в пошуках любові там, де її немає. Через це ми боїмося Божої любові та його щедрот. Ми думаємо, що Бог хоче відібрати у нас наш світ, мається на увазі саме внутрішній світ. Однак ми можемо повернути небо лише в тому випадку, коли усвідомлюємо, що в світі немає нічого, те, чого ми коли, колись хотіли. Ми повинні відмовитися від принизливих пропозицій та безсмислених подарунків, які пропонує нам зовнішній світ. Ми повинні дозволити Божій любові зайняти місце тривіальних речей, які нам є такими дорогими і цінними, щоб ми змогли приймати дари, приготовлені Богом для нас. Щастя очікує на нас. Цьому у нейролінгвістичному щедрот – це благословення, яке дарує небо, і воно містить собі таємницю про все хороше – любов, щастя, здоров'я, гроші, пригоди та свободу. Це щастя приходить зсередини і дозволяє нам усвідомлювати, що зовнішній світ – це ілюзорний стан, який відображає нашу свідомість. Потік щедрот формується з нашої самооцінки і нашої істинної цінності, яку наш Творець вклав у свою композицію. Ми покрили нашу істинну природу тією ідентичністю, яку створили самі. Але не всі наші я-концепції воюють одна з одною за владу. Якщо звернутися до моментів, які досить поширені є щодо внутрішньої боротьби, є приклад фільму «Германова голова», як емоції роздирають цю голову, хто головний, хто кому має бути підпорядкований. Чи, наприклад, в книзі Лижниці «Дозволь собі боятися» теж описується десять тисяч працівників, які потребують керівництва і впорядкування, а не бути хаотичними. Ми відмовилися від самих себе і свого компоненту в спадщині, що мати своє я, а також своїх ідолів, які принесли нам лише розчарування і смерть. Надалі ідолів також розглянемо, специфіку їх прояву і як з ними взаємодіяти. Сьогодні ми прагнемо обрати для себе потік щедрот. Коли ви одержуєте, скажімо так, таке зображення позитивне, взаємодія чоловіка і жінки, як, як продовження попереднього відгуку. Коли ми одержуємо, ми одержуємо цю карту, ми знаходимося в потоці гарних речей. Ми приймаємо істину єдинства, і небо – це наша мета. Все гарне йде від Бога і створює світ, в якому нема дуальності. На зображенні була дуальність як чоловік і жінка, а також нема розщепленої свідомості, тобто вона цілісна. Концентрація на цілі дозволяє вам приймати, і ви дозволяєте собі бути любимою дитиною Бога. Ви розумієте, що щедроти і дари – це ваша спадщина, і нічого не робите для того, щоб довести з почуття невпевненості, що ви цього заслуговуєте, оскільки це буде заважати потоку. Знову ж, є таке поняття, що право на багатство орієнтовно на право від народження. Одержавши цю підказку, ви можете знайти заміну своїм бажанням, а також болі, болям, які викликає для кожного з вас. Коли ілюзія ваших ідолів зникає, зникає і сам світ, який заміняється любов'ю Бога і усвідомленням того, що ви теж є любов, а також частина самого Бога і маєте єдність з Богом. Чим більше ви взнаєте про цей аспект свого «я», тим більше ви можете бути частиною потоку щедрот та випромінювати любов. Якщо розглянути книгу, ще видану в радянський період Лазарєва «Діагностика карми», там ще ці ціла низка цих книг про карму, там описана саме любов, любов безумовну, без претензій, без вимог. Тобто, яка зцілює і яка дає можливість жити далі. Ось чому ви тут. Ви маєте формувати вчинки такі ж високоморальні, як і Бог. І от в цих книгах сказано, що перед тим, як щось приймати, людина спочатку має подякувати Богу і любити Бога більше, ніж когось з батьків, когось з родичів чи самого себе. Тобто спочатку Бог, потім все інше. Тобто така от ієрархія.
Ви виступаєте в ролі партнера в банку Бога. Якось з часом ви забули, що ви були його довірною особою на раді директорів, а тепер вам як любов, і нічого не може дійсно змінити це. Ви просто упустили це, але не втратили. Потік щедрот може повернутися в вашу природню ідентичність. Він тече в кожному моменті, і кожен дар, який ви віддаєте іншій особі, одночасно повертається і вам. Тобто все, все, що віддали, те і одержите назад. Тобто взаємодія з іншими особами через дзеркала. Кожен дар, котрий ви даєте Богу, повертається вам стократно. Ваша єдина мета на шляху до єдинства полягає в тому, щоб зцілити розділену свідомість, котру ви маєте прийняти в відносинах. Це пов'язано з тим, що ви таємно тримаєте за свою незалежність, а це означає, що ви не можете ні приймати, ні відновлювати зв'язок. Це повернення цілість, яка існує як зі сили, розмежувавшись на окремі свої частини. Оскільки єдинство неподільне, ви могли лише мріяти про те, щоб відділитись, і тому ваше, ваша роздвоєна свідомість виступає як ілюзія. Якщо ви вийдете за межі свого прагнення до незалежності, ваше бажання цілісності повернеться до вас знову. В потоці щедрот ви знову станете дитиною, яка вірить в те, що приносить йому все небо. Ви знаєте, що все слугує для вашого блага, і це мета потоку – зцілення та радість. Потік щедрот – це природній потік в часі, шляхом до того, що є вічним та незмінним. То фактично прояв безсмертя. Це повернення до вашого первинного я, місця, де нічого не потрібно і тому нічого не підлягає пошуку. Потік щедрот приходить тому, що ви його запрошуєте. Ви приймаєте визнання і любов, яку заслуговуєте як дитя Бога. Ви коли-небудь проснетеся в Царстві Божому, і потік щедрот завершиться, коли зникне час, тому все, що міститься в Бога, це є джерело всіх щедрот подарунків, процвітання і радощів. Отже, така підказка з приводу видачі, і що от важливо звернути увагу, от ваші, цей восьмий номер і вісімка – це завжди зароблені гроші, праця, багатство і очікувані результати. Надалі будуть інші ресурси і можливості розглянути. На даний момент це продовження по природі грошей по жіночому і по чоловічому. На даний момент була оглянута цілісність.